Це футбольний м'яч. Таким грають свої матчі львівські клуби «Рух» і «Карпати». М'яч потрібен і Покрові АМП, теж команді з футболу, але на милицях. Це новий представник Львова у національній лізі. А почалось все у вересні дві тисячі двадцять третього. На перше тренування з ампфутболу прийшли четверо ветеранів російсько-української війни. Отець Михайло Чабан покликав їх спробувати футбол для сильних і заснував салезіянський клуб «Покрова АМП». Капітаном команди став Костянтин Кашула,
Давайте разом до перемоги. Ми є сильні, ми є незламні. Україна! Понад усе!
а першим тренером – Богдан Мельник. У пошуках гравців він об'їздив усі реабілітаційні центри Львівщини. В одному з таких лікувався Микола Гатала, ветеран тридцять шостої бригади морської піхоти, один з перших ампфутболістів команди. За два роки він став гравцем збірної України з ампфутболу. Це й не дивно, бо на тренуваннях Покрови всі швидко вчаться. Бігати як Мар'ян, набивати як Дмитро, забивати голи як Валентин. Такі удари наш Олег вміє брати однією лівою. Співати як... Та співати тут всі вміють. За два роки у Покрові АМП понад сорок гравців. Два національних кубка Ліги дужих і вже другий сезон у чемпіонаті Польщі, одному з найкращих у Європі. Та мрією команди було грати в українському чемпіонаті з ампфутболу.
На десять метрів третій вход. Тому ми вперлися просто в їхню штрафну і ми
Перший раунд в Києві вже позаду, а другий відбудеться у Львові на стадіоні «Скіф». двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня там зіграють десять українських клубів. Переможець чемпіонату вперше в історії представить Україну в ампфутбольній лізі чемпіонів. Підтримайте Покрову АМП на шляху до нової мрії.
Покрова!